Мер Києва Віталій Кличко приєднався онлайн до саміту Пакту вільних міст. Захід проходить в Тирані і цього разу присвячений міській солідарності та спільному подоланню глобальних загроз і конфліктів. У форумі взяли участь також мери інших європейських міст. Українська столиця приєдналась до Пакту вільних міст у вересні дві тисячі двадцять другого. Кличко подякував колегам за економічну та гуманітарну підтримку, а також допомогу у відновленні інфраструктури та житла в Києві.
От вакансії, ти кажеш, ну, вакансій купа є. Ну, просто ви питання, де ти хочеш працювати?
Просто не всі хочуть на...
Хочете знайти роботу? Будь ласка. Зараз реально є велика кількість роботи, наприклад, в комунальному транспорті, не тільки в комунальному транспорті. Ярмарок вакансій цілих є. От ярмарок є вакансій. Хочете, в вестибюлі станції метро Майдан Незалежності стартував цей ярмарок. Транспортні комунальні підприємства шукають різних абсолютно фахівців. Прийдіть, прийдіть, будь ласка, побачите, що, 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 що потрібно, хто потрібен. Київський метрополітен представляє вакансії, Київпастранс представляє вакансії, Київавтодор представляє а, вакансії. Звичайно, що найбільша потреба у робітничих професіях, я думаю, навіть не потрібно пояснювати причину, за якої сталася б така ситуація. На певні посади претендентам навіть пропонують житло, пропонують безкоштовне навчання, курси з підвищення кваліфікації. Будь ласка, з одинадцятої до п'ятнадцятої сьогодні приходьте і, можливо, на місці отримаєте пропозицію роботи. Головне – хотіти працювати.